Сьогодні ми будемо навчатися, як вибирати стрес із свого тіла. В нас є два рефлекси, на які ми можемо впливати, якими ми можемо керувати. Це лише дихання та м'язова активність. Сьогодні ми будемо керувати нашим диханням. По-перше, уявіть, що у вас десь в тілі живе стрес. У більшості своїй це десь отут або комом у горлі встає він. Придивіться до нього, який він на смак, на колір, який обсяг він займає у вашому тілі. Це квадратний, це якась жижа. Що це таке? Живе чи не живе? Придивіться зсередини, зайдіть якомога надалі. Ось він. Назвіть його якось. Може, в нього є ім'я. Може, це тварина якась. Є ви, ваше тіло, є ваш стрес, який живе в вас. А тепер вийдіть зі свого тіла вашим розумом і уявіть, що десь є місце сили, де є впевненість в собі, я впораюся. Придивіться до нього. Де це місце? Де воно знаходиться поза вашого тіла? Яке воно? Велике, мале, менше за вас чи більше? Може, це якась хмаринка, біла, легка, але досить важлива для вас. І от зараз ми будемо видихати стрес і на те саме місце, де був стрес, вдихати оту впевненість в собі, такий собі релакс. Я впораюся. Отже, на рахунок 1, 2, 3, 4 ми будемо видихати цей стрес. Дивіться, як стрес виходить з вашого тіла у вашу кімнату та розчиняється у просторі. Отже, 1, видихаємо, 2, видихаємо, 3, видихаємо, 4, видихаємо. Робіть цю вправу стільки разів, скільки потрібно для того, щоб було пусте місце там, де був стрес. Отже, глибокий вдих і на видосі видихаємо повністю цей стрес. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Глибокий вдих 1, 2, 3, 4. У вас є стільки часу, скільки вам потрібно для того, щоб повністю видихнути цей стрес. Коли вже буде пусто, відчуйте це відчуття пустоти в тілі. Потім зосередьтеся вашою увагою на місці сили, на оцю хмаринку, яка буде називатися «Моя впевненість у собі», «Моя легкість», «Моя важливість для себе», бо я в себе є і я впораюся. Придивіться до тієї хмаринки, і тепер ми будемо вдихати оцю хмаринку, оцю впевненість в собі, оцю легкість у тому, що ви впораєтеся із будь-якою ситуацією, із будь-якою обставиною. Отже, ми будемо робити на 1, 2, 3, 4 повільний, глибокий вдих, вбираючи хмаринку. 1, 2, 3, 4. Покладіть її внутрі себе. Нехай вона займає те місце, де був до того стрес. Ще раз. Вдихайте і розподіляйте її по своєму тілу. 1, 2, 3, 4. Видихнули. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Відчуйте, як ви стаєте з одного боку легше, тому що ви впораєтеся з будь-якою обставиною, а з іншого це набирає для вас ваги, для самого себе, перш за все. Ще одного разу, щоб переконатися, що ви в себе є і ви впораєтесь. 1, 2, 3, 4. Видихніть, залиште в собі цю впевненість в собі та скажіть про себе: я в себе є, я впораюся.